Що здивує вас після коридора затемнення? Якщо ви жінка, королева жезлів, да, то вас здивує те, що ви отримали перемогу. І це буде заслужена якась перемога. Можливо, ви вже не очікували, да, можливо, ви вже її якби рукою махнули і якби перестали навіть думати в ту сторону. Да? Тобто тут якась реально перемога, яка справедлива, заслужена і важлива, я б навіть сказала. Да? Якщо ви мужчина, то так само ви зрозумієте, що ви отримали, можливо, приз у вигляді жінки, да, і це якби дуже справедливий трофей. <laughs> Можливо, негарно сказала, да, але суть така, да, що це буде, по-перше, переможна хода, справедлива і ще і в вигляді жінки. Тобто, я би сказала, здивує ваша перемога, отак, одним словом.